Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Після заходу до Курської області перед Україною повстала нова потреба – вирішити гуманітарні питання на тих територіях. Вчора президент Зеленський заявив, що за потреби будуть створені військові комендатури. Про відкриття гуманітарних коридорів згодом оголосив омбудсмен Лубінець. Вчора ж з Суджі українські журналісти показали, як наші військові роздають воду та харчі покинутим російською владою місцевим жителям. Яким буде статус цих територій згідно з міжнародним правом і в якому напрямку рухатиметься гуманітарна політика України на займаних російських територіях, спитаємо в такого спікера Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Як зараз, згідно з міжнародним правом, маркувати контрольовані Україною території Курської області та що з ними може зробити надалі Київ, як вирішить їхню долю?
Сьогодні на цих територіях де-факто встановлений контроль української держави. Власне, це може бути визначено як територія, яка є під контролем української влади. І тут ми говоримо про те, що на сьогоднішній день Україна ще не зробила жодних заяв щодо визнання цих територій, таких, що вони перейшли під її контроль. І те, що відбувається, воно відбувається фактично в спонтанному режимі. Ми не знаємо, як довго буде цей контроль встановлений і в яких межах, тому що ми отримуємо інформацію про те, що розширюється зона контролю. Там було 750 кілометрів квадратних, потім 1000, потім понад 1000 квадратних кілометрів. І, відповідно, поки що ми не знаємо, на який час буде встановлений цей контроль і які будуть, скажімо, встановлені ті ж самі адміністрації, хоч уже вчора йшлося про те, що військово-цивільна адміністрація або військова адміністрація, комендатура будуть встановлені в окремих населених пунктах і, відповідно, вони будуть забезпечувати адміністрування життя цивільного населення на цих територіях, тому що населення залишилося, ніхто не знімає питання про те, що має бути дотриманий відповідний режим і правового регулювання, там не мають вчинятися злочини, там має бути забезпечена соціальна, медична підтримка населення, і відповідно після того, як Росія втратила контроль над цими територіями, відповідно до тих же Женевських конвенцій, обов'язок на це покладений на державу, яка здійснює де-факто контроль. Тобто держава Україна має забезпечити нормальне функціонування життя в межах того, скажімо, ресурсу, який виділений на це, і з врахуванням того, що це є зона бойових дій. Тобто, крім того, не забуваємо, що там ведуться бойові дії і, відповідно, забезпечувати повноцінне життя, так само, як, наприклад, і в Покровську або в східних регіонах України, де фактично перебувають боєзіткнення, відбуваються, це є, скажімо, дуже складно, по-перше. По-друге, встановлювати контроль на територіях, де не було української влади, не було встановлено системи функціонування тих же самих адміністративних органів, забезпечення тією ж соціальною допомогою, це теж є великий виклик і велика проблема, з яким Україна вперше стикається, і вона повинна зараз продемонструвати, наскільки вона готова відповідати на ці виклики. Давайте говорити про те, що з 1 вересня є початок навчального року у навчальних закладах. Там, напевне, залишаються і діти, і школярі, які мають відвідувати ці навчальні заклади. Має постати питання або про призупинення, скажімо, того ж самого навчального року. Ми не говоримо навіть про те, за якими програмами вони навчаються і хто буде вчителями, і все решта. Тому це один із тисяч викликів, які постають. А разом з тим, на сьогоднішній день Україна має забезпечити, перше, того, щоб там не було гуманітарної катастрофи, тобто населення має продовжувати жити нормальним цивільним життям, отримувати доступ до продуктів, які вони мають, до послуг, які вони мають. Хоч постає знов-таки питання, наприклад, того ж самого функціонування мобільного оператора на цих територіях, оскільки це території, які підпорядковані були Російській Федерації, зрозуміло, з російськими мобільними операторами. На сьогоднішній день Україна ж не користується цими операторами і, відповідно, яким чином будуть врегульовані і навіть ці питання. Але найбільш гостре питання безпосередньо з соціальною підтримкою і з забезпеченням правопорядку, тому що для того, щоб забезпечувати правопорядок, мати Потрібно мати необхідний ресурс, для цього потрібно так само відповідно за протоколом заводити і правоохоронні органи, які мають здійснювати цю функцію, або ж на час, поки немає правоохоронних органів, це покладається на військових, які забезпечують в тому числі і правоохоронні функції, не допускаючи вчинення всіх видів злочинів, починаючи від того, що до цивільного населення можуть там бути застосовані якісь, скажімо, фільтраційні заходи, або може бути, скажімо, подолання опору. Хоч як ми отримуємо інформацію, знов-таки інформація у нас більше йде з якихось проросійських трохи джерел, і та, що дозово надається в інформаційному українському просторі, про те, що Україна поводиться чемно і дотримується всіх вимог міжнародного гуманітарного права. Ну, але для того, щоб бачити справді реальну картину, я думаю, що там так само мали б бути присутні ще якісь спостерігачі. Я думаю, не забариться з цим і ті ж самі монітори з моніторингової місії, спеціальна моніторингова місія Організації Об'єднаних Націй, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Я думаю, що вони будуть відвідувати ці території, як отримують дозвіл від тих військових, які на сьогоднішній день забезпечують там ось фактично управління, порядок і утримання цих територій.
Пане Олександре, Україна також планує відкривати гуманітарні коридори. Вже було офіційно про це заявлено. Навіть пані Верещук виклала пост у соцмережах з закликом до громадян, які хочуть, Росії громадян, які хочуть приїхати до України, евакуюватися до України, звертатися. Ну і, власне, так, була заява про допуск міжнародних гуманітарних організацій. З гуманітарними зрозуміло, коли, власне, буде дозвіл від військових, бо має забезпечуватися певний рівень безпеки. А от щодо, власне, коридорів для евакуації, це може запрацювати вже сьогодні?
Ну, наскільки я знаю, ці евакуаційні коридори не були закритими взагалі, тобто не було якоїсь перешкоди для пересування на території цих, скажімо, на сьогоднішній день переведених під контроль України територій щодо цивільного населення, яке виявляло бажання виїхати. Більшістю евакуація здійснюється в сторону Росії, Російської Федерації. Це зрозуміло, це громадяни Росії, які прожили все життя в Росії, і це пов'язано з їхнім і минулим, і як вони вважають майбутнім. Тобто це можливі там і виплати, і збереження якихось зарплат, ще щось, ще щось. І, можливо, є програма допомоги біженцям Росії, яка так само, скажімо, пам'ятаємо, одна із пропозицій була розселення в захоплених будинках відпочинку або ж на території, яка була захоплена від 2022 року в Запорізькій області, перевезення туди частини біженців для тимчасового їх там утримання. Але коли ми говоримо загалом про існування гуманітарних коридорів, то в принципі, я думаю, що з боку України немає жодних перешкод чи застережень в разі, якщо це буде запит на організоване вивезення за допомогою евакуаційних ешелонів. Це можуть бути, наприклад, автобуси, це можуть бути інші форми, скажімо, побудови евакуаційних колон чи вивезення населення з цих територій, в разі якщо вони подадуть такі запити, і це буде організовано. Я думаю, що з боку України на сьогоднішній день те, що пропонується відкрити коридори в сторону України, можливо, це буде не зовсім зручно і не зовсім зрозуміло для населення на тих територіях Курської області, які перебувають на сьогоднішній день під контролем Російської України, і відповідно їхні бажання мають враховуватись так само. Вони можуть виїздити вільно або в сторону Росії на сьогоднішній день, там, де не контрольовані Україною території, або ж навпаки виїхати, щоб уникнути, скажімо, перебування в зоні ведення бойових дій, в місцях, де можуть бути бої або будуть будуватися якісь, скажімо, оборонні укріплення. Вони можуть і мають право залишити ці території, виїхати, особливо коли йдеться про, скажімо, евакуацію з дітьми, з тими, хто не може обходити себе, то тут може бути надана і відповідна гуманітарна підтримка з боку тієї ж України або міжнародних організацій, які допомагають у здійсненні таких гуманітарних акцій.
Угу. А як вважаєте, якщо громадяни Росії оберуть для евакуації Україну, по-перше, чи багато їх буде? По-друге, як українці можуть поставитися до таких квазі-ВПО?
Я думаю, що це питання трошки передчасне, і давайте подивимося за розгортанням ситуації. Я думаю, що зараз всі вичікують, і декілька найближчих тижнів, я думаю, 3-4 тижні розставлять все по своїм місцям. У разі, коли ситуація буде змінюватися, а не буде залишатися такою, якою вона є, тоді, можливо, постане питання про те, що буде збільшений евакуаційний потік з боку цих територій росіян, які можуть виїздити в різних напрямках. Але я думаю, що, скоріше за все, кількість росіян, які будуть виїздити в український бік, буде досить незначним, тому що, як ми вже говорили, попередня евакуація і виїзд з цих територій здійснювався в сторону Російської Федерації. На сьогоднішній день Україна, звичайно, не демонструє якоїсь і не має планів демонструвати якоїсь політики, скажімо, насильства на цих територіях чи зміни російської ідентичності в сторону української ідентичності, те, що відразу почала робити Російська Федерація на окупованих східних територіях України, мається на увазі і Херсонська, і Запорізька, і Донецька, і Луганська області. Але питання взагалі статусу цих територій, як вони будуть визначатися і скажімо, в найближчий час через заяви України щодо того, який це буде контроль, чи це буде санітарна зона, чи це буде тимчасово окупована або тимчасово контрольована територія, тому що питання стоятиме передовсім про не лише про контроль над тим, щоб це було щоб це була демілітаризована зона, але й передовсім забезпечення потреб цивільного населення і не порушення вимог міжнародного гуманітарного права, тому що на сьогоднішній день, скажімо, питання про повне забезпечення прав людини на цих територіях не стоїть через дуже простий фактор. Там іде війна, по-перше. По-друге, це територія фактично Російської Федерації, яка була виведена з зони дотримання прав людини за Європейською конвенцією з прав людини, пам'ятаємо, від 16 вересня 2022 року. І, відповідно, повне поширення і забезпечення цих прав на території до тих пір, поки там не встановлене нормальне мирне життя і цивільна адміністрація, яка б забезпечувала дотримання цих прав, просто неможливе. Ну, уявімо собі, коли йдеться про проведення виборів або свободу вираження поглядів, або свободу мирних зібрань. Тобто допускати проведення виборів на цих територіях поки що ми навіть в найближчий час уявити собі не можемо. Тобто ми говоримо про повний спектр дотримання прав людини, який неможливо застосувати на цих територіях, які на сьогоднішній день не мають, по-перше, чіткого юридичного статусу визначення. Це території, які знаходяться під контролем України, але ми будемо говорити, наскільки це буде тимчасовий контроль чи повний контроль, і відповідно далі вже буде визначений статус цих територій. І знов-таки є заяви про те, що Україна не планує залишати ці території з боку українських, скажімо так, спікерів, посадових осіб, наближених до Офісу президента. І тут ми будемо дивитися, наскільки, скажімо, буде ресурс і взагалі здатність України забезпечувати функціонування належним чином держави на цих територіях і, власне, без порушень і під належним контролем з боку міжнародних інститутів, без порушень тих же самих норм, стандартів міжнародного гуманітарного права, передовсім, оскільки це є зона бойових дій, і на сьогоднішній день якраз міжнародне гуманітарне право тут превалює і право, скажімо, законів та звичаїв ведення війни, не право, а закони та звичаї ведення війни, які не мають порушуватися стосовно цивільного населення, оскільки ми зараз говоримо саме про цю категорію.
Пане Олександре, і наостанок я не можу не спитати про військовополонених. Сьогодні Росія зв'язалася з Україною щодо обміну. Про це повідомив український омбудсмен Лубінець. Зазначається, що це ледве не перше за весь час повномасштабного вторгнення, коли Кремль робить таке першим. Які можуть бути домовленості щодо можливого обміну? І тут, напевно, важливо додати, що сьогодні стало відомо про 102 росіян, які здалися у полон вчора в опорному пункті на території Курської області. Тобто обмінний фонд значно, значно для України поповнився.
Ну, я думаю, що це непогана новина, як на мене. Розмови про обміни, як і самі обміни, відбуваються регулярно між відповідними структурами, які для цього створені. Це координаційний штаб з питань обміну військовополоненими. І я би тут ще радив Україні дуже чемно, скажімо, навіть демонструвати поводження з військовополоненими. І навіть на цих знімках ми бачимо, що немає жодних слідів застосування якоїсь сили, насильства по відношенню до військовополонених. Йдеться про фактично утримання досить великої кількості, що є справді складним процесом для того, щоб не допустити якихось ексцесів. Ми пам'ятаємо, це момент переходу саме в полон є найбільш гострими, коли невелика кількість, а ми бачили, що там навіть четверо українських військовослужбовців беруть в полон десятки росіян. Це завжди є дуже складним моментом, як не допустити ексцесу і провести коректно цю процедуру переходу в полон, тим, щоб ніхто не постраждав. І, відповідно, це відбувається за теж є такі чіткі протокольні правила, які можуть, так би мовити, тягнути за собою і відкриття вогню в разі, коли буде небезпека для тих, хто, скажімо, в меншості бере в полон. Але ми говоримо про те, що таких випадків ми не знаємо, не було інформації про застосування якогось неналежного поводження щодо військовополонених, і, відповідно, обмінний фонд збільшується. Це теж, з одного боку, це навантаження на нашу пенітенціарну систему, яка повинна враховувати всі стандарти утримання цих військовополонених. Якщо говоримо, було розраховано на цей момент певна кількість військовополонених в трьох таборах, де утримувалися росіяни до цього, то, скоріш за все, постане термінове питання щодо можливого відкриття нових місць утримання для того, щоб мати належні умови для всіх тих, хто буде прибувати, тому що за ось навіть тими повідомленнями, скільки було взято в полон, кількість військовополонених фактично подвоїлася, якщо не стала більшою ще.
Дякую вам за коментарі. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали можливий статус займаних Збройними силами України території Курської області. Поки що так і йдеться, що це території, які контролюються українськими військовими. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.